Друзі, всім привіт! Ми з Леончиком вітаємо вас в новому відео. Леончик, дивись в камеру, кажи привіт, привіт, привіт. І також ми вам всім щиро дякуємо за всі привітання, які ви залишили під минулим відео, де вітали Леончика з його маленькою річницею. Так, Леончик? Кажи, ми всім сердечка поставили, відповіли і дякуємо, дякуємо. Вийшла на прогулянку. І дивіться, у нас сьогодні Family Look. Ми разом в смугастих футболках. Єдине, що, єдине, що я в джинсах, а Леончик в таких брючках. Брючок у мене таких немає, а у Леончика ще немає маленьких джинсів. Але футболочки майже однакові. Сьогодні у нас перерва від спеки. Сьогодні така гарна погода, двадцять чотири градуси зараз тепла. На вулиці дуже комфортно. І я оце думаю, що зараз пройдемося до торгівельного центру, прогуляємось там на набережній і хочу зайти в ейч енд ем, подивитися, можливо, є знижка на ті футболочки, які я хочу придбати Леончику.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Ми вже були в декілька магазинах, дещо придбала для Леончика. Я нічого в магазинах не знімаю, тому що треба швиденько, поки Леончик спить. Бо якщо не спить, то починає хникати. Чомусь йому атмосфера торгівельного центру <laughs> не дуже подобається.
Дуже гарний спуск тут такий. Мені подобається ландшафт. Колоски дуже гарні. Все, біжимо вже з Леончиком додому. Нагулялися, трошечки пошопились. Вдома покажу, що я йому купила. І зараз ще треба буде зайти на пошту, забрати посилку, там подарунок для Леона. Ми вже на районі, забрала посилочку. Така величезна і важкувата коробка. Сергій мене чекає з Леончиком разом. Дивись! Зараз буде розпаковка. Ну що, подивимось зараз подаруночок. Леончик! Дивись, що тобі прийшло. Це ось такий шезлонг. Зараз я його складу. Я думаю, що тут все легко складається. Є інструкція. О! Клас, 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 клас. І тут ще є іграшки. Все.
Смачні пальці? Ну що, Сергій, як тобі? Ось такий я замовила Леончику шезлонг. Дуже класно, мені прям подобається.
Гламурненько.
Офігенний.
Давай протестуємо.
Зараз підожди. <laughs> Леончик там чмокає пальці. <laughs> Якщо що, він не голодний, щойно поїв. Так.
Це ти так думаєш, що він не голодний.
<laughs> Ось, ось іграшки такі є в комплекті.
А дитина чмокає пальці.
Можна сюди чіпляти якісь свої іграшки, або можна знімати цю дугу. Дуже такий якісний матеріал, все якісно зроблено. Ось бренд Kidweel. Це, до речі, польський бренд. Мені прям дуже подобається. І тут є три рівні нахилу. Ось тут регулюється. Зараз я спробую. Ну, Сергій, не плямкай. Так, і цей. Я спочатку хотіла такий шезлонг повністю чорного кольору, але в наявності не було. А там, де були, то ціна була три п'ятсот.
Слава Богу.
Це я купила за дві чотириста п'ятдесят. Сірі дешевші. Ну, сіро-чорний такий. Зараз будемо Леончика саджати. Він іде до дев'яти кілограмів, але можна трошечки і більше. Я думаю, що десь до півроку або місяців семи, а може й восьми, подивимось, вистачить. Так, і підніжка ось така, наче під дерево, бачите, зроблена. Але це вона залізна, просто колір такий під дерево. Ага, і ще цей чохол треба зафіксувати. Ось ліпучки є. Його можна знімати, прати в пральній машинці. Ну, супер, я прям задоволена. Я спершу хотіла замовити підробку під Baby Born, бо Baby Born там десять тисяч коштує, підробка дві тисячі двісті. От. Але я дуже рада, що замовила цей, тому що вчора я побачила вживу цей Baby Born за дві тисячі, він жахливо виглядає. А ось цей такий прям добротний, класний. Ух ти, як круто! Супер! Леончик!
Леончик ще не звик до цього.
Так, йому треба звикнути. Звикнути, звикнути. Зараз підожди. Тут треба підтягнути ці ремені. Ага, ага.
Дивись, як круто! Це просто вечір.
Щось він не, не дуже в захваті.
Він просто не в гуморі, бо вечір вже. Завтра зранку він буде тут льотрить. Клас.
І скільки це задоволення коштує?
Я ж казала, дві чотириста п'ятдесят.
А хто виробник?
Польща. Плюс доставка сто п'ятдесят гривень.
О, Польща це супер.
Дві шістсот я заплатила за все. Разом з доставкою.
Вітаха, дякую. Юля, дякую. Хм.
Так, це ж я купую Леончику подарунки. Цей подарунок йому на три місяці. На три місяці тобі подаруночок. За ті гроші, що надарували друзі на народження Леона. О, вже грається, вже грається.
Вже призвичаївся, ну і швидко.
Йому пасує, да? Такий класний.
А це входило в комплекті чи зйомка носить?
Так, це все разом. Можна знімати цю дугу і просто без неї воно буде.
Ні, повість ще його якусь любиму цю квадратик, ту сумасшедший.
Треба оцей, так, оцей у нього є кубик такий, це Ярослава дарувала.
Шизофренічний.
Він його обожнює. Боже, який ти класний, малюк! Ти такий класний! Все, задоволений. Ну, супер. І мама теж задоволена. Ку-ку! Подобається тобі? Це, це він ще розкусить, що воно ось так робить.
Піде. Піде.
А це я вже спустила на самий нижчий рівень. Тобто, бачите, він лежить. Ось тут фіксується. Можна вище, ще вище. Це самий нижній. Ну все, дитина задоволена.
І дитина, і батьки задоволені.
Можливо, спитаєте, на що я купила, бо є е, ось ще така гойдалка. Е, цю гойдалку нам віддали. Е, тут є одна проблемка, не фіксується спинка. І коли Леончик лежить, то виходить голова нижче ніжок. І плюс не можна сидяче положення зробити. Ми так користувалися трохи, але ось ця річ набагато краще. І виглядає стильно. Супер. Так, я знаю, що багато о, у мене є глядачів, які очікують на народження дитини, у яких вже народилися дітки. Є е, такі, як Леончик, є е, менші.
В процесі очікування зачаття дитини.
Є такі, що менше Леончика. От, то я хочу вам порекомендувати цю річ. Купуйте, не пожалкуєте. Дуже якісно зроблено.
Я прям в захваті. Як бачите, Леончику теж подобається. Добрий раночок. У нас вже ранок наступного дня. Ми сьогодні їдемо за місто, тож трошечки збираємось. Я вчора приготувала бедра курячі. Я їх підсмажила, потім трошечки додала водички, протушила. Це ми візьмемо з собою, щоб нам там було що їсти. Відварила кукурудзу і зараз чищу картоплю, хочу її відварити. Кукурудзу це я відварила, Сергій зараз з'їсть. Я не фанат вареної кукурудзи, а от Сергій дуже любить. Зі мною на кухні мій помічник, наш будильник, прокинувся сьогодні о шостій тридцять. Ну і, звісно, ми вже разом з ним. Принесла його з собою на шезлонгу, щоб йому не було скучно в кімнаті, бо Сергій вже у ванні збирається. Вийшла картопля з м'ясом та з підливкою. Хлібчик заберемо з собою. І ще треба сходити в магазин, купити щось до чаю. І я думаю, овочі купимо вже там на місці. О, ще в магазині можна буде взяти сиру та ковбаски на бутерброди. Зробила ось такий сніданок, підсмажила яйця. У мене ковбаска, в Сергія курка. Смачного, вже все охололо, <laughs> поки помилися, Леончика нагодувала, то він спить зараз. Ще обіцяла показати покупочки. Тут дрібнички, але все ж таки. Взагалі я йшла, хотіла в ейч енд ем подивитися, можливо, дали знижку на футболочки до шортів, які я придбала раніше, але, на жаль, вони таки висять в новій колекції. Я так розумію, що їх просто перевели в новий сезон, тож буду полювати вже на знижки, коли будуть наступні розпродажі. Так, зайшла в ел сі Waikiki, купила Леончику ось таку футболочку сіру. Дуже вона мені сподобалась. Вона без знижки була, але ціна приємна, сто сорок дев'ять гривень, сто відсотків бавовна, до сірих шортиків, які я купила раніше. Така прям <laughs> футболочка курортника. Потім я взяла ще одну панамку. Мені, до речі, в коментарях і написали, порекомендували, щоб я купила і бежеву. І коли я монтувала відео <laughs> з луками Леона, дійсно там багато коричневих речей, тож бежева панамка буде якраз туди пасувати. Ось така бежева, як і синенька. Всередині вона в смужку йде. Тут на липучці застібається і є напис.
Зі знижкою сто двадцять дев'ять гривень вона обійшлась, то чого ж було не взяти. В ейч енд ем купила тільки шкарпетки, ось такі. Тут набір із чотирьох, із чотирьох пар. Такі прикольні шкарпеточки за сто дев'ятнадцять гривень. Коштували триста. Тут черепашки, тут крокодил. І взяла розмір дев'ятнадцять двадцять один. Я так їх приклала до ніжки Леона, то вони трохи великуваті, будуть якраз на виріст, на осінь. А взагалі, після того, як попереш шкарпетки, то вони стають маленькими. Отже, такі були у нас покупочки. А ще я хочу всіх вас привітати з Днем прапора та з Днем Незалежності України. Бажаю всім нам, щоб наша земля завжди залишалася квітучою, вільною, завжди під українським прапором. Бажаю нам миру, злагоди та впевненості в завтрашньому дні. Леончик в шоці, його візочок завалений речима, кокон, тут одяг, брязкальця, там ще речі лежать. Ой, що хочу сказати, візочок – це супер. Не треба тягати все в руках, склав у візок і поїхав.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Так, приїхали, вигружаємось. Що, речі всі розклали. Я тепер іду в центр села за морозивом, молоко купити і подивлюсь овочі. Хоча коли ми проїжджали, там є такий риночок, три прилавки стоїть, і я бачила, що дві бабусі сидить, але наче овочі вони не продавали, а щось у них таке в баночці було. Не знаю, подивлюсь, там ще є магазин, то якщо що, то куплю в магазині. Погодка сьогодні жарка, вже десь двадцять вісім градусів тепла. Це місцева школа, там навіть є а, шкільні автобуси, які забирають дітей з сусідніх сел. Навпроти школи одразу кладовище. Так цікаво.
І он там уже, скажімо так, центр села, бо там є магазини, кав'ярня є, аптека, квітковий магазин є. Ось така школа. І є пару будинків чотирьох-п'ятиетажних. Магазинчик квіти, сад та город. Один ось такий магазин з продуктами. Вон кав'ярня одна, там далі інша. Ага, і ось типу базарчик, пару прилавків, але пусто. Ну, вже пізно насправді. Піду в магазин. Ще й он торговий дім. До речі, в цій кав'ярні ми були. Дуже вона така пристойна. Аптека. Далі нова пошта номер один. І мені сказали, що краще піти в цей магазин. Він новий, називається «Смакота». Я вже скупилася. І такий прикол, зайшла ж я в той магазин «Смакота». Подивилась овочі, боже, вони там такі жахливі на вид, ще й коштують дорожче, ніж в місті. І думаю, оце приїхала в село овочі купити. Але хто шукає, той завжди знайде. Я потім вирішила все ж таки зайти в цей торговий дім. Я колись заходила в цей магазинчик. Думаю, подивлюсь там овочі. І якраз там були домашні. Е, домашні перці, ось такі, дивіться, класні, червоні, бачите? І помідори. Теж домашні, по шістдесят гривень все. Взяла цибулину синю, це на салат. Перцю, помідорів взяла багато, по два кіло, додому заберу. Взяла кізілу домашнього, зварю вдома компот з кізілу. Так, ну і повернулась потім вже в ту смакоту, купила молоко, колу. Не побачила, що я чері взяла. Думаю, Сергій не буде проти. Морозиво взяла нам і Шоколад. Все, буду тепер чергикати на ділянку. Скупилася. От вам ще сільської романтики. Їде машина, чоловік в мікрофон каже, купляю горіхи, насіння, пір'я. Купує у селян, а потім, мабуть, в місті перепродає. Мій сьогоднішній лук, велосипедки, футболка. Ось такі в мене є шльопанці, клоги резинові. І я в шкарпетках білих, тому що ці клоги а, натирають пальці, коли нога пітніє, потім натираються пальчики. То я вже це все передбачила і одягла шкарпеточки. Так, ми приїхали допомогти друзям, ну, просто провести час до них в гості на їх ділянку. Вони тут тільки будуть будуватися. А, є вже деякі насадження. Поливаємо дерева маленькі ось такі. І я зараз хочу зібрати малинку. Ось така малина є. Я вже куштувала, дуже солодка. Небагато я назбирала малинки, але скільки було. Я вже одразу її помила. Трохи спробувати буде. Ріжу салатик. Обожнюю ось такі помідори справжні, домашні. А, дуже пахнуть. Яка палітра кольорів.
Mm.
Дивись, який зелений помідор гарний.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.